Незламні, нескорені, це про кого? Це про українців?
Незламні, нескорені — це про українців.
Це про українців, це саме про українців.
Це про українців, бо дивлячись на це все, що люди роблять, що робили, роблять наразі в цій ситуації, це, ну правда, це неймовірна нація.
Увесь світ не очікував, що українці отак от стануть за свою державу. Правда?
Ви знаєте, дуже колись давно було таке питання, я от не пам'ятаю де, чи тут уже в Києві, чи от не буду казати, не згадаю, що спитали мене: "Ну і що ми тут робимо?" Кажу: "Повірте мені, якщо ми гуртом, то ми цей трактор витягнемо".